Друзі, ще одне коротеньке відео по тому, як грузиться. Бо в мене несе, не можу чітко сформулювати свої мислі. Значить, в першу чергу там йде 15 машин, наскільки я розумію, генераторів у імпортера. Більше 5 тисяч генераторів заходить, і як іде відгрузка у нас. Тобто в першу чергу грузяться генератори 3200X. Це 3 кВт. Спочатку відгружаємо ці генератори. По цим генераторам, хто замовляв, в першу чергу, там є у нас список, ми по списку йдемо і відзванюємося людям. В першу чергу ті, хто зробив передплату. В другу чергу ті, хто зараз зробив мале, тобто в першу чергу, хто зробив 100% передплату. В другу чергу, ті, хто зробив часткову передплату і зараз заплатив остаточну суму. В третю чергу, хто зробив передплату часткову і хоче наложений платіж. Але ж ще раз поясню по наложеному платежу. Ваші кошти, ті кошти за генератор ми заплатили полтора місяця тому. Зараз отримали генератор. Відправляємо вам. 4 дня ждемо, поки він доходить до тудова, до вас. У вас ви платите кошти, і ми ще 4 дня ждемо, поки ми отримуємо ці кошти від нової пошти. Тому вам відгрузка в останню чергу, і більш ми на це йти не можемо, бо якщо до кінця року не сплачу січень, то в січні я не буду торгувати генератор, а буду курити. Тому велике прохання всім, хто зробив часткову предоплату, по тим же рахункам сплатити 100% на рахунок компанії. Друге. Вдруге буде відвантажуватися генератори 6500X, це 6 кВт. Вони будуть тільки після того, як відвантажаться 3200. Так зробив імпортер. Тобто він спочатку відвантажує ці генератори, потім 6500. В останню чергу відвантажуються 8000 моделі. Це не наша, це то от. У імпортера стоїть сразу 20 машин. Крім того, ми не маємо вантажного транспорту. Тобто ми своїми маленькими пирожками вот так вот гоняємо. Поэтому график отгрузки. Сначала 3200, потом 6500, потом 8000 модели. Хто зробив передплату 100%, пишіть, можете писати в Viber. Якщо вдруг за вас забули і якийсь там вдруг чином не відвантажили. До кінця року плануємо всім генератори відвантажити. Все, друзі, отаке ще коротке по графіку відгрузки.